Радий вітати всіх на моєму каналі Олександр Пошукайло. Сьогодні субота, дуже пізно, але все ж таки я опинився в моїй улюбленій обстановці. І я сьогодні збираю, як і тиждень тому, і декілька тижнів тому, грибочки. Що я хочу сказати в цьому ролику, відео, що наразі виник почин. Скажімо так, є такий гриб, як глива. Вона починає у нас у Києві рости приблизно у другій половині жовтня. Як її збирати? От бачите оці коряги, от, старі дерева. Я шукаю саме такі дерева. От з'являється вон на дереві щось на тополі, щось схоже на гливу. Але з довгою ножкою то не вона. Глива, як і інший гриб, росте на одному те ж самому місці, що і в минулому році. От бачите, якась нес'їстівна, мабуть, рослина, гриб, точніше. А от на цій деревині я завжди останні 2 роки збирав гливу. Але, як бачите, її тут сьогодні немає. Вона трішечки переселилася. Отакий поживний гриб, називається глива, опиняється в полі мого зору. Тож отак, такий у мене наразі почин. І не перемикаємося. Почин є, значить гриб буде, уже є. Будемо збирати потихеньку. А як воно наприкінці моєї грибалки буде, побачите. Буде цікаво, обіцяю. Буквально метрів 100 пройшов. Подивіться, яка краса. Друзі, клондайк, як для мене. Гарна, гарна гливка. Боже мій, кайфок. 100% супер. Вдалий день наразі.
Ви погляньте, супер який. Ай-яй-яй-яй-яй. Отак. Буде маринована сьогодні глива. От наприкінці дня. О боги. Ви гляньте от сюди. Щойно побачив. От это да. Оце вона. <laughs> Кайфок. Отак. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте отаку красу. А на смак вона отака. Супер.